Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Що я буду сьогодні з вами дегустувати? Це я, от, бачите, лупу ще взяла з собою, щоб бачити, бо там мелкі-мелкі цифри написані і букви, що я їх не бачу. Так, помідор, огурчик, пюрешечку. Це я приготувала оцю. От, бачите, в А Т Б купила. І будемо відкривати з вами е, філе скумбрії в олії. Я там почитаю, що воно там написано. Це я брала по акції, та неділі три назад, мабуть. Давненько все хотіла відкрити, скуштувати. Було дорого, а коли стала акція, думаю, візьму. Ну, тут така акція, що можна сказати, без акції. Так, ось у мене є така пюрешечка. Я вам вже розказувала і показувала состав цієї пюрешечки. Ну, так як до мене приходять нові підписники, то розкажу іще раз. Може, ще хтось подивиться, підпишеться, лайк поставить і напише коментарій. Це я в А Т Б купила, та теж по акції. Ну, акція, вона же, як обично, акція. Просто добав води і кинь трошки масла, і пюре готове. Так. Тут я бачу, що написано. Концентрат сухий, другий, других обідніх страв. Картопля пюре з ароматом вершками. Бог ти мой, я ще й масла додавала. Це вона, ну щас я її понюхаю. Ой, як пахне вершками і моїм домашнім маслом. Так, склад. Пюре, картопляне сушене, сімдесят відсотків тут є. Картопля сушена, емульгатор Е чотириста сімдесят один. Стабілізатор Е чотириста п'ятдесят. Антиоксидант Е триста чотири. Регулятор кислотності. Кислота лимонна. Що тут ще воно кисле чи що? Тут же вершки. Да. Знаєте, треба трошки її, мабуть, підсолити. Ну, я соль не їм. Ну, це по смаку кожному. Ну, ви підсоліть її. Відчувається кислотність. Консервант Е двісті двадцять три. Куркума. Це щоб жовта була. Так вона не жовта, вона біла. Угу. Замінник вершків. А, це ж з ароматом вершків. Значить, вершків нема, тут є тільки замінник.
Сироп глю- глюкозний, жир кокосовий, частково гідрогенізований, білок молочний, стабілізатори Е чотириста п'ятдесят два там І, Е п'ятсот один І І, агент антиспікаючий діоксид кремнію, емульгатори, о боже, Е чотириста сімдесят один, Е чотириста сімдесят два, барвник, боже, аж слюні потекли. Так смачно все написано. Такі для мене дуже незнайомі єшки. Барвник бета-каротин. Сіль кухонна, цукор білий кристалічний. Та ще й цукру кинули туди, йо-майо. Та це не картопля, а золото <laughs> прям. Підсилювач смаку та аромату. Е шістсот двадцять один, Е шістсот двадцять сім, Е шістсот тридцять один, жир пальмовий, йо-моє, так що ж вона по акції десять гривень? Тут, якщо почитати склад, вона должна не десять гривень стоїть, а сто десять гривень. <laughs> І написано вершки масло без ГМО. Маса нето тридцять сім грамів. Ви можете трошки рідшу зробити. Я зробила густеньку її, ну як картопелька пюре, і додала туди вершкового масла. М. Відхил дев'ять відсотків. Зважувати не зважувала. От, ну, возьмете, прочитаєте. Дійсно до нуль дев'ятого нуль другого дві тисячі двадцять шостого року. Це своя лінія. Тут навіть нарисовано, як все робити. Грубо говоря, свіжачок. Тільки-тільки нам оце накидали сухих сумішей, а ми додали кип'ятку. А інтересно, як оця вся суміш з оцими всіми єшками реагує з кип'ятком? Це отрава чи не отрава? Дуба дам чи не дам? До кінця, <laughs> поки відео вам запишу і про це все розкажу. Бачите, тут правду, навірно, вони пишуть. Інтересно, тут написана правда на оцьому всьому пакетику, чи буває, може, щось вони додали і нам не сказали? Є таке чи ні? Ну ми ж не можемо, в мене ж нема хімії лабораторії, щоб це все розібрати. Бачите, яка штучка цікава. Пробуємо картоплю. Хороша. Це на мій смак. Хімія хімією. Ну, якщо взяти таку картошину і цю зварити, все-таки тут відчувається якийсь крахмал, знаєте, ну їсти можна. На мій смак, якщо ти голодний, їж, нічого не буде. У нас уже організм, знаєте, куди не кинься, у нас сплошна хімія без ГМО, без генно-модифікованих продуктів. Правильно? Чи там ГМО, вони ж так пишуть. То, я думаю, в нашому організмі Воно виходить, все це є, і щоб ми существували, жили і не хворіли, нам треба організм наш насищати хімією. Хімія до хімії – це плюс. А якщо ти їсиш, організм хімією насищений, а хімії недополучаєш, значить щось в організмі не вистачає. Так, мабуть, виходить. А нормально, жити будемо. Хліб. А, в мене ще є упаковка хліба. М-м. Давайте з вами почитаємо. Це ж ми, ой, хліб беремо. Ви ніко... Ну, я отакий хліб купую. Ви ніколи не читали склад цього хліба. Без ГМО по Д С Т У сорок п'ять вісімдесят три. Маса нетто чотириста грамів. Так, давайте з вами ще почитаємо хліб, з чого робиться. Склад. Е, борошно житнє, сіяне, вода питна, борошно пшеничне першого сорту, борошно житнє обдирне, повидло яблучне, пюре яблучно-цукрове, солод житній сухий, е, ферментований та неферментований, цукор, сіль кухонна, дріжджі, хлібопекарські, сироватка молочна суха. Так, дивимося. Поживна цінність сто грамів, середнє значення на сто грамів. Енергетична цінність тисяча шістдесят сім кілоджоулів, жири, з них насичених нуль цілих одна десята грам, вуглеводи, з них цукор сім цілих одна десята грама, харчові волокна, білки, сіль, умови зберігання. Зберігати за температурою не нижче, ніж плюс шість та не вище, ніж плюс двадцять вісім. Термін придатності сім днів. сім днів можна їсти цю хлібину. Так ми її десь сім днів і їмо. Так що, якщо що, хліб смачний. Оце мені понравився цей хліб. Ну, я його зважую, там дивлюсь, що до чого, як беріть, не пожалкуєте. Ну, він трошки з кислінкою. Я отож, знаєте, як ніколи не читала, з чого він робиться, такий чорний. Хороший, хороший. Ну, це на мій смак, що він хороший. М. Так, помідор. Помідор за тебе.
Ну, раніше були помідори, так пахне насичено, це нічим не пахне. М. А огірок смачний. М. Я як отой, знаєте, бурундук. Не переживайте, ріпа не трісне. Тому що я їм отаку картошку пюре, і воно в організмі все стабілізується. Давайте саме цікаве, то картошка, огірки, хліб. Ну це ж таке, це всі знають, всі читають, всі понімають. Скумбрію! На що я картоплю готувала? Надо прочитати склад філе скумбрії в олії. Ну тут не на рус, не на українській мові написано, не зрозумієш, що воно тут пишуть, мадя, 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 мадя. Так, зараз я гляну, отут треба ж прочитати, що воно. Ух ти, як увеличує. Консерви рибні стерилізовані. Філе скумбрії в олії, склад філе. Боже, опять не на по-нашому. Де тут? Виловлена у північно-східній а, Атлант... Атлантиці. Це так, крутимо. Що тут є? Олія ріпакова не більше, ніж сорок вісім відсотків. Що таке ріпакова олія? Хто знає? Сіль кухонна може містити сліди глютену. Ух ти! Там далі щось не видно. Чого вони не пишуть такими буквами, щоб не тільки під лупою можна було бачити? Енергетична цінність двадцять, дві тисячі сто дев'яносто сім кілоджоулів, п'ятсот тридцять три калорії. А ну, що це ось? Ну тут не поймеш. І так крутиш, і так. І воно написано без ГМО, ви знаєте. Ну, да, наверное, тут должно філе отак лежать там і, і все. Зараз будемо пробувати, що воно там. Ось вилочка в мене така є. Открию. В А Т Б по акції.
Хто ж це, откуда ж вона? Ну, воно, виходить, отут жовте, біле можеш прочитати, а тут, де затемнення йде, ну не прочитаєш ніяк. сто сім, маса нетто сто сімдесят грам, йо-моє. А представте, якщо відкриваєш, а вона, от бачите, як олівки, цибулька є, перчик. Якщо так нарисовано, може там так і внутрі. Ой, полетіли. О, олія вже пішла. Ой, ой-моє. Олії багато, відчувається запах скумбрії, не смердить. Специфічний запах такий, ви знаєте, доволі непоганий, що я вам хочу сказати. Потім все вимивати треба буде. Ну ладно, будемо пробувати. Покажу, як вона виглядає внутрі. Сейчас. От, дивіться, тут такий іменно філейний кусочок. Да, філейка, філейка. Просто обична філейка в олії. Те, що нарисовано, то одне, а виглядає вона як філейка. Ну, до картоплі, я думаю, зайде на ура. Будемо пробувати. Зараз попробую, вам розкажу. Ну, шмат такий хороший. Ну, пальцем уже. О, бачите. Труба рулю. Скумбрія. В міру солене, смачне, скумбрійоване. Все, що написано, є. Ну, тільки немає олівок і зелені. Нарисована картинка одна, відкриваєш, а там зовсім інше. Можна даже, ну, зараз олійку попробую. Отак хлібушек берете, вмочуєте туди. Угу. М-м-м. Хороша. Ну, це сугубо мій смак. Хто їв, пишіть. Мені сподобалося. Ну, я кажу так, як воно є. Якби не сподобалося, ви б почули. Бе, ме, випльовувала б. Це ще треба його. Шмат такий величенький. Ну, якщо вийде показати в камеру. Зараз. О! Оце так вона виглядає.
У мене ж немає оператора і двох камер, щоб в кучу зліпити. Показую, як є. Можна, в принципі, поснідати. Не люблю, коли оце ляпає воно, блін. Треба було відкри... Ну, я ж при вас відкриваю, щоб бачили. То ще не повірите, в нас же такий народ. Що ще хочу з вами поговорити? Багато іноді хочеться чогось сказати. Ну, я не знаю. Така тема, знаєте, а чого люди брешуть? Мені цікаво. Що в нашій, нашій, ну, на вашу думку, що краще, брехня чи правда? От мені цікаво. Коли ти говориш правду, ти як ізгой. Коли ти брешеш, то люди восприймають брехню за правду, чи що, чи в голові щось не те робиться. У мене було таких пару случаїв. То я, звісно, кричала і казала, добивалася, що правда. Тяжко. М. Іноді просто не можеш зрозуміти, коли тобі говорять одне, потім інше, потім друге, потім третє. Просто тіряєшся, запутуєшся. М. Скумбрія огонь, ідіть беріть. Там, по-моєму, ще акція є. Вчора була, ну я брала по тій акції, що була менша. А тепер вони там зробили акцію, але вона все одно на дві чи на три гривні дорожча. М. От бував в магазині. Маркетинговий ход. Акція. Мінус до сорока семи відсотків знижки. До. Нижче дивишся там двадцять три відсотки, вісім, дванадцять. Це капець. Ужас. Ну, як би вам сказати, оця скумбрія, іменно оцей кусочок розчитаний. Ну, зараз я буду їсти. Ну, олійки тут багатенько. Можна просто даже зварити картошку в мундірах. Щось вона розламується і плаває. Ну, вона хороша, смачна, мені дуже сподобалась. Ну, на хліб треба, бо жирна.
Просто варите картошку кусочками, поливаєте олійкою. Нормально. М. Бомбезно. Во! І вона ніжна. Смачніша, це смачніша, смачніша, чим кілька в томаті. Ну. М. Я б, мабуть, дві банки таких влупила б. М. М. Я не знаю, чи ви додивитесь відео це до кінця, чи не додивитеся, ну, розказую те, що думаю. А як оце ви вважаєте? От напишіть мені, будь ласка, мені от цікаво. Якій людині легше жити? Ті, яка говорить правду, чи та, яка постійно бреше і думає, що вона говорить правду? Вопрос. А як можна збрехати во благо? Ну, мені просто цікаво. От я, якщо, наприклад, я обманула людину, я знаю, що це неправда, а людина думає, що це правда. Кому буде больніше в цій ситуації? Оце дилема. Дилема так дилема. Це, як, знаєте, як вища математика ж- життя. Може, лучше просто не договарювати. Ага. Или мовчати.
Ну, а я не можу мовчати. У мене от що на язику, то я й говорю. А оце, знаєте, погано. Якщо людина, знаєте, як не скрита. Є скриті, а є не скриті. М. Вчора у нас собрання було там в гаражному кооперативі. Тоже зібрався такий балаган лімітед. Ну, теж ж, якщо кооператив, є свої ж проблеми, які потрібно вирішувати. Ну, пару років назад ми здавали кошти на дорогу. Частично зробили. А один мужчина щось возмущався, возмущався, я запитую. Ну, ви ж в кооперативі, в кооперативі. Кажу, ви кошти здавали, сто, ну там про всього лиш треба було здати сто гривень. Все, ну, гаражів вже багатенько. А він і каже, я не здавав і здавати не буду. Да. М. Потім на повестке дня насчет світла. Получається, в кожному гаражі счетчик. Ну, попросили його винести на вулицю. І сказали, це буде коштувати, ну, ми то самі зробили собі, це не проблема. А щоб ем, там погасити долги і за підключення. Е, Якщо ти храниш там картошку, огірки, помідори, то це п'ятсот гривень. Якщо ти займаєшся частним підприємством, то, ну, от, і навіть в тебе три гаража, п'ять, ну, так просто багатенько гаражів і счетчик один вже висить, то п'ять тисяч гривень. ФОПи, ФОПи не возмущалися. Вони сказали, да, хорошо, ну вони ж роблять якусь роботу. Ну, а ті люди, які хранять картошку в гаражі, такий балаган начався. Я ото все так слухала, слухала. Ну, якщо вам не потрібно світло в гаражі, то можна присвітити фонариком. Проблеми немає. Якщо світло, там колесо накачати або ще щось потрібно, то заплатіть ті п'ятсот гривень і забудьте за це все. Вам зроблять, і не треба устраювати оцей цей балаган. Мене іноді, знаєте, як поражає егоїзм. Чи може я така добра? Надо бути більш егоїстичною, а я так не можу.
М-м-м. Доїла скумбрію, ще кусочок остався. Угу. Бомбезна. Мені дуже-дуже сподобалось. Все, останній кусочок. М. Що тут їсти? сто вісімдесят грамів. Ну, я вам чесно скажу. Я думала, що мені цього кусочка мало. Ні, його достатньо. З огірком, з помідорами, з картоплею. Наїстись можна от пуза. М. Я вже так привикла до свого блога, до своєї камери, до своїх підписників. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться мої дегустації, розпаковки, розсуждайте про багато чого. Пишіть коментарі. Всім па-па-па-па.